Млинівський ліцей №2, учениця 3 Б класу Яковчук Мілана. Із творів Шевченка. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас, та не те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів незрячих гречкосіїв, із сонця правди дозрівач. Ой, якби то стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чула убога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все це бачить, і все знає, нема ні пекла, ані раю, нема ні Бога, тільки я. Отак і ви. Прочитайте, щоб не сонним снились, всі неправди розкрили високі могили перед вашими очима. І ми розпитали в мучеників, кого, коли, за що розпинали. І забудеться срамотна, давня година, і оживе добра слава, слава України, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враж, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми, діти. Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава України!